Друзі, з вами міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро, і як я обіцяв, ну ось декілька відео мені надіслав знайомий товариш майстер спорту. Так, а що це мене так воно відсвічує? Так, сюди сяду. Майстер спорту надіслав по ось цьому аматору, який називає себе КМСом, щось собі тут навигадував. Давайте я буду ставити і будемо ставити на паузи моментами, бо тут я тільки початок почав дивитися, ну це рівень аматорства найвищий.
Вітаю! Тема нашого уроку – це староіндійський захист за чорних. Сьогодні ми розглянемо, як потрібно грати чорними проти варіанту, коли білі виводять слона на G5 і на F4. Отже, після D4 ми продовжуємо за чорних кінь F6, C4, ми граємо G6 на дошці староіндійський захист. Зазвичай тут білі розвивають коней, ми граємо G7,
Друзі, як восстановити? Тихо. Важливий момент. Ось сюди. Я ж не знав, як зупинити. D4, кінь F6, C4, G6. У цього аматора все, вже староіндійський захист. А якщо я потім піду D5 на кінь C3, це ж буде нібито інший дебют. Чи гуру, який придумав собі звання, він сказав в мене, не розряд навіть прибрехав, а звання КМС, і учні гарантовано виконують за півроку, там і за рік перші розряди. Та з тобою першорозрядник навіть спілкуватися не буде. Він зрозуміє, що ти просто пусте місце, яке бреше і обдурює. Друзі, ви б пішли до лікаря, який вбиває пацієнтів? Спеціально чи не спеціально, але ж це спеціально. Його ж ніхто не змушує, він не стоїть під дулом автомата, йому не кажуть, ну розповідай, що ти знаєш. Ти можеш сам падати у прірву як завгодно. Але коли ти людей за собою тягнеш, ну то ти злочинець. Ну, давайте, друзі. Тобто це вже староіндійський захист. Так, вже дізналися нового.
G6 на дошці староіндійський захист. Зазвичай тут білі розвивають коней, ми граємо G7 і хід F3. Та? Ну, в цій позиції ми спокійно рокіруємось, хоча є інші варіанти, але ми розглянемо цей. Та? І ось тут зазвичай білі намагаються розміняти нашого чорнопольного слона. Він контролює всю велику центральну чорну діагональ, плюс десь
Ну, тут просто кожне слово, тут потрібно записувати, друзі. Всі майстри, гросмейстри, беремо олівці, всі взагалі, хто хоче розучитися грати в шахи, давайте писати за цим Я не знаю, з чим його порівняти. Захоплює центральну діагональ. Опа, у нас вже центральні діагоналі з'явилися, слон захоплює. По-друге, він тут доволі довго або в свого пішака Е5 закривається слон. Хто хоч трохи знає староіндійський захист, а не просто телепає язиком. Я, будучи другим розрядом, знав, що після Е5 слон буває дуже довго закритий. І щоб отримати відкриту діагональ, це нелегко для чорних. Слон б'ється головою об білого пішака, він туди майже не тисне, він скоріше б'ється головою. Далі, що він ще сказав? А, ось це мені сподобалось, що білі тут зазвичай, тобто основні плани білих, не натиск десь у центрі або на ферзівому фланзі, так, як у класичній системі. А основний план білих – це розмін цього поганого слона. Поганого, тому що після Е5, Д5, наприклад, слон упирається в свого ж пішака, там, ну, в лініях Е4, Д6 та Е5. Тобто основний план білих – розміняти цього слона. Да він взагалі не розуміє шахи, навіть хтось писав, що в нього рівень українського рейтингу 1600, 1700, четвертий, третій розряд. Я не згоден. Четвертий, третій розряд має розуміти більше.
Розмінюючи слона, ми послабляємо поля навкруги короля. І дуже часто зустрічається саме цей варіант. Як білі намагаються розміняти
Дуже часто зустрічається саме цей варіант, коли білі у староіндійці розмінюють цей варіант. Бачите? Ну дуже часто. Оце продукт системи клубів а-ля Гамбіт, Тетяна Івановна Костак, Читери Благут, Набока, Котька, Шанковський та інші. Ось це продукти таких шкіл. Вони штампують, продають якісь сертифікатики, якими навіть підтиратися не хочеться, такої вони поганої якості. І ось бачите, кого вони допускають. Тобто вони співзлочинці. Ті, хто допускає до тренерської діяльності, роздаючи будь-які сертифікати, вони співзлочинці.
слонів? Вони спочатку виводять на G5 або на F4, потім ферзя на D2, потім йдуть на А6. Але проблема всіх цих варіантів за білих в тому, що білі гублять багато темпів, та, намагаючись це зробити. Та. І ось, наприклад, варіант з слоном на G5. Та. Ось вони походили, напали на коня. Ось в цьому варіанті з G5 ми
Розумієте? Ось рівень людини. Як ви думаєте, якби це коментував хоча б перший розряд, я не кажу КМС, хоча б перший розряд, бачите, як воно ріже. Якби сказав би перший розряд, що тут напали на коня. Друзі, ось як ви думаєте, сказав би перший розряд, що ось у цій позиції білі Скільки там в мене часу, щоб я розумів, поспішати, і де обірвати, де не обірвати. А як це себе тут відштовхнути? Ага. Що у цій позиції, друзі, білі напали на коня. Це для зовсім-зовсім початківців. Можна ще сказати, навіть не для четвертого розряду, для нульового розряду, для людини, яка вперше бачить шахи, о, слон десь напав на коня, який захищений безліч разів і, звичайно, бити цього коня неможливо. Але для нього це слон напав на коня. Це жах, друзі. Но мені весело вже. <laughs> Так, як тут продовжувати? Так, так? Ні? А як вийти тепер, бачите? Що ж таке? Зависло. Зависло і не знаю, як вийти. О!
Завжди ходимо d6. Чому? Тому що ми готуємо просування e5 і нам потрібен кінь на d7 для того, щоб потім спокійно ходити.
Абсолютно невірно. Ну, це вже для нього взагалі складно. Якщо в нього слон нападає на коня, то для нього, звичайно, це взагалі складно. Ну, є такий план d6, кінь d7, e5. Але щоб проводити e5, не обов'язково, по-перше, потрібен взагалі кінь. Є мої аналітичні розробки, а я до того, як почав грати кінь c6, я багато років, там, не знаю, 10 плюс грав староіндійський захист і грав доволі успішно. Ще КМСом у турнірних іграх обігрував доволі сильних гросмейстром з рейтингом під 2600. Це за класичні шахи, а у бліц то ще лупив ще більше шахістів. Так ось, я маю на увазі титулованих шахістів. Так ось, друзі, староіндійський я трішечки розуміюся. Не так, звісно, як Ковальов, але розуміюся. Так ось, друзі, можна просто десь у багатьох позиціях, навіть у Лондоні, це не знають навіть майстри-гросмейстри, просто кидати пішака, жертвувати Е5 і отримати як мінімум крутезну ігрову компенсацію. Я це перевіряв у партіях, так, заради цікавості, ну, майстри-гросмейстри летять. Не знаю, звичайно, якщо грати це проти Ковальова, то, мабуть, нічого не вийде, бо людина настільки підкована, що, ну, ми бачимо. Але майстри, гросмейстри з рейтингами 2900, 3+ на ческомі, вони не можуть впоратися. Ну, Ковальов, звичайно, знає, у нього гарантовано люди за півроку виконують перші розряди. Це дійсно круто, друзі. Коли тренер не може грати навіть на рівні четвертого, третього розряду, а учні виконують перші розряди. Але це супер, це круто, але є один недолік – це брехня. Продовжимо у наступному.